Добрий вечір. Трохи не в тему. Ну чому ж в тему? Можливо, у вас є якийсь порада чи лайфхак, як не нервувати перед іспитом. Та на ньому не складаю із-за цього вже другий раз. Найкращий спосіб не нервувати на іспиті – забити хер на той іспит і проїхати собі в кайф. Ви повинні проїхати своє найкраще заняття. У вас було найкраще заняття з інструктором, де ви їхали собі в кайф. Згадайте його і їдьте на іспиті так само. Не зациклюйтесь на помилці, проговорюйте свої дії вслух. Пішоходи, то озвучте їх, ваш не ваш, яким машинам поступаєтесь і тому подібне. Можете бурмотати собі під носа, це відволікає вас від лишніх думок. Ви взагалі думати не повинні, ви повинні бачити і робити. Якщо вам сказали помилка, да й хрен з нею. Помилка – це ще просто помилка. І друга – це просто помилка друга. І третя. Буває так, що три помилки схопиш відразу в самому початку, а далі забив хер, бо вже зрозумів, що ти не склав, і проїжджаєш ідеально. Тож найкращий варіант – забити хрен на той іспит і проїхати собі в кайф. Складете – отлично, не складете – ну перескладете, нічого страшного. Рано чи пізно ви його все рівно складете. А якщо у вас невпевнене керування ще є, і ви не проїхали своє найкраще заняття з інструктором, то тоді до інструктора, до одного, до другого, до третього, до п'ятого, з яким ви проїдете класно. І тоді вже йдіть на іспит. Гарно готуйтесь і йдіть на іспит. Хто підготовлений, тому вже не повинно бути страшно. Тим паче, відповідальності у вас немає, ви нікуди не вріжетесь, ви нікого не зіб'єте. А якщо вріжетесь і зіб'єте, відповідальності у вас все рівно немає. То схіралі боятись, поясніть мені. Просто покатайтесь і все, все вийде.